Пане Тарасе, от ну зараз, знаєте, позитивно стримані новини надходять з Херсонщини. Ми там схрещуємо пальці, зайвого не говоримо в ЗМІ, але те, про що принаймні говорять наближені там блогери до військових, хороші новини поки що. На цьому зупинимось, так? Скажіть, будь ласка, от при втраті Херсону, при деокупації ЗСУ Херсону, що тоді послідує, яка реакція? Тобто Москві треба буде якось це пояснити, так? Якою вона буде? Масована атака на українські міста, знову погрози брязканням ядерною зброєю, може щось в геополітичній площині. Ну, тобто, як ви гадаєте, якою буде відповідь?
Ну, я думаю, що вони нас навряд чи можуть зараз здивувати, тому що ці розповіді а-ля «ми ще не починали», ну, вони вже насправді нікого налякати не можуть, тому що Москва вже використала повний арсенал конвенційної зброї в Україні, за винятком хіба що хімічної і бактеріологічної. Це єдине, що поки що з конвенційної зброї ними не було застосовано. Тобто весь арсенал озброєння, включаючи крилаті ракети, балістичні ракети, важку техніку, все інше. Ну, до речі, хімічну зброю вони вже використали в Україні. Є приклади, в тому числі в Херсонській області вони використовували, і в Харківській, в обмеженому форматі, щоправда, але вже були ознаки отруєння у наших бійців, і крім того, наші підрозділи отримували всі засоби хімічного захисту. Тобто це говорить про те, що готувалося і обмежене використання цієї зброї було. Тому наступне, чого Путін ще не використав, це ядерна зброя. Це єдине, що залишається в його арсеналі, що він поки що на сьогоднішній день не використав. Але оскільки в їхній доктрині, на відміну від Китаю, наприклад, де Китай записав собі, що вони першими використовувати ядерну зброю не мають права, тільки відповідь, якщо її застосують проти них. В путінській доктрині вони внесли зміни, вони можуть превентивно застосовувати ядерну зброю в випадку, як вони написали, загрози національній безпеці Росії. Тому, оскільки для себе вони назвали ці регіони Херсонщину, Запоріжжя, Луганщину і Донеччину своїми російськими, тобто виходить так, що після початку деокупації Путін може оголосити, що він буде застосовувати ядерну зброю. Що, мовляв, ви ж напали тепер не на якісь там окуповані області, ви напали на Росію, це ж наша тепер територія.
На Росію.
І тому очевидно, що це і буде основною загрозою, яку він може використати.